Привіт, мої дорогенькі дітки! Зараз ми з вами пограємо в гру «Що буває взимку?». Взимку іде сніг. Таке буває взимку? Іде сніг? Так, вірно, сніг іде взимку. Взимку радісно співають пташки. Буває взимку таке? Ні, пташки взимку не співають. Добре, взимку діти будують замки із снігу. Буває таке взимку? Так, вірно. Взимку зеленіє всюди травка. Хіба таке буває взимку? Ні, звісно, ні, травка не зеленіє взимку. Взимку на деревах з'являються листочки. Хіба з'являються взимку листочки? Ні, звісно, ні, таке не буває взимку. Взимку можна кататися на лижах. Буває таке взимку? Так, взимку можна кататися на лижах, молодці. Взимку можна засмагати, загорать. Хіба можна взимку загорать? Ні, засмагати взимку не можна, тільки влітку можна засмагати. Молодці, мої розумнички, до зустрічі! Дуже рада була з вами пограти.